Як ти любиш Україну, Олесь Лупій. Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
І мова наша солов'їна, люби, цінуй та поважай все те, що зветься Україна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і, і, і веселку, і калину, і Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Наш красивий гарний край. Квіт, квіти, море, річка, гай. Рідне все поля діброві, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову лію солов'їну.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я Україна, це пісенька мами, розлогі лани
Колося,
колосяться хлібами,
вишневі,
вишневі садочки, лелеки на хаті,
лелеки, купають,
купають ставочки, хмаринки е, пелехаті.
ма, пелехаті,
Моя Україна, то мамина ласка, червона калина, бабусина казка.
червоні,
Це, це соняхи в цвіті, горобчики,
соняхи, цвіті, горобчиків зграй,
горобчиків зграй.
я кращої.
Я кращої країни, я кращої в світі країни не знаю.
Бать... Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це, це домівка твоя школа і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найкращі друзі і, і бджола у весняній лузі. Ем, Батьківщина це рідна мова, це підтримує чесне слово.
Юлія Забіяка. Україна. Україна моя – це пшеничні поля, тут твоя і моя батьківщина й рідня, це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я, українці – це ми.
Маленька українка Уляна Федосюк. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець – це мій тато, українка мати. Україною вродилась, українка й буду. І про рідну Україну вік я не забуду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що називається Україна.
Ксенія Бондаренко. Наша ненька Україна. Я зерня, ти колосочок, я дочка, а ти синочок, я верба, а ти калина, наша мова солов'їна. Я озерце, а ти море, я гора, а ти простори, я лісок, а ти тополя, я свобода, а ти воля, я криничка, а ти сонце, я хатинка, ти віконце. Українська ми родина, наша ненька Україна.
Українська краса. Краси такої ти не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні, втішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні, купається роса в зелених травах, калина завтішалася в намистах, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер гонить чисті. Юлія Хандожинська.
Багато країн на карті великій, та серед них вона, твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. В, в, в серці в неї українська мова, а в душі її любов та світла віра. Цвітуть.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в, крив... рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Моя Україна, найкраща у світі країна, ти прекрасна, мов рання весна, серед інших народів ти мовби царівна, адже ти, моя рідна, для мене одна. Я люблю твою щиру і ніжну мову, ці народжені людом України слова. Ти, як бо врода калини, моє рідне слово. Так живи і квітуй, Україно моя.